Всім Сіметанечко змішую марганцовку, тут у мене, о, достатньо, і змішую перекис водню. Бачите, пішла реакція? Цього буде достатньо. Цією речовиною можна, можна відчистити все. будь які поверхні, будь-який бруд. Всім рекомендую цей лайфхак провірений, роками провірений. Його треба ось так перемішати. Потім я використовую звичайні ватні диски, можна використовувати будь-яку, будь-яку ганчірку чистеньку. Ну, Я хочу вам продемонструвати на прикладі грязного посуду, пожовтівшого і потемнівшого. Це буде у мене ось така дивовижна річ, мабуть, вже ні в кого такого, такої посудини немає, у мене ще є. Значить, що я роблю? Беру ось так смачую. Трішки і прислоняю сюди і тру. Залишаю на декілька хвилин, і вона буде чиста і буде сяяти. А також можна любі брудні поверхні. Особенно це касається там, де кришка, там, де газова пліта. І зараз я вам передам. Оцей бруд, не знаю, на камеру воно не передається, я так навіть через камеру і не бачу. Ось так розтираю все. Можна трішки ще крапельку водички додати. Тут в мене брудно і не тільки брудно, ще й і воно все. Це, це не бруд, це царапини. Залишаю. І потім протираю звичайно ганчіркою, і буде чистота, красота, блищить все і сяє.